Для Китайської Народної Республіки надзвичайно важлива зараз війна Російської Федерації на території Європейської держави. Абсолютно зрозуміло, що Китай є одним з основних бенефіціарів цієї війни, і він розуміє, що відволікання Сполучених Штатів і європейських партнерів на території України, коли Російська Федерація вбиває тут людей, вдаряє ракетами по дитсадках у Харкові, бомбить нашу енергетику і вже четвертий рік просто сіє хаос. Це дуже вигідно для Китаю, тому що вони розуміють, що вони готові далі таким чином працювати по своєму треку щодо Південно-Азійського, Південно-Китайського моря. І там дуже багато різних країн, які становлять дійсно інтерес великий для Китаю, і, звичайно, це конкретно також Тайвань. Абсолютно незрозуміло, що зараз Китайська Народна Республіка готова повноцінно піти на те, щоб захоплювати силовим шляхом Тайвань. А, але якби дуже багато чого залежить від того, яким чином вирішиться, вирішиться ситуація на території України, і Китай дуже споглядає за реакцією Сполучених Штатів, за реакцією України, за реакцією європейських партнерів. Якщо складеться ситуація так, що Україна дійсно вийде в тому чи іншому форматі переможцем з цієї війни, я думаю, що Китайська Народна Республіка дуже задумується про те, чи необхідно далі силовими шляхами захоплювати територію Тайваню. Я думаю, що вони зможуть відкалібрувати свою позицію, якщо на Тайвані просто буде вигідний більш просоціалістський, прокитайський уряд, а вони будуть просто готові співпрацювати з ними, і це якби буде, якби буде незалежна держава, яка буде сприйматися Піднебесною як нібито автономією, тому що фактично вони будуть їхніми проксі, але наразі ми бачимо, що Тайвань під впливом, скажімо так, колективного Заходу та під впливом партнерів там Японії, Південної Кореї і під своїм особистим впливом ми знаємо, що Тайвань дуже багато виробляє напівпровідників, які надзвичайно важливі для економіки Сполучених Штатів та, в принципі, для всього світу. Тому Китай споглядає, Китай аналізує, Китай робить це планомірно, Китай не намагається надто сильно бряцати озброєнням. В цьому плані вони роблять абсолютно правильно, виважено, стратегічно. Ну і США повинні розуміти, що, звичайно, Китай бачить свою наступну роль на наступні двадцять-тридцять років як та країна, яка, по-перше, вирівнюється по своєму впливу зі Сполученими Штатами, а далі, в залежності від помилок чи переваг Сполучених Штатів, вони хочуть себе бачити першим гегемоном, а не другим.